Макарончику, привіт.
Привіт, тетя Настя.
А ти чого плачеш?
Мені просто подарували книжечку, а я не можу її прочитати.
Ой, мій маленький, а що ж сталося? Чого ти не можеш її прочитати?
Просто я тільки вчу літери.
Ну, все, все, не плач.
Але мені так хочеться прочитати книжечку.
Так, а давай я тобі прочитаю книжечку.
Ти вмієш.
Я вмію, я вже навчилася.
Ти прочитаєш для мене?
Так, я прочитаю для тебе казку. Хочеш?
Так, прочитай, будь ласка, для мене казочку.
Ну, звісно, прочитаю.
Ой.
І ви, дітки, теж можете послухати. Так, а що це в тебе взагалі за книжечка така? А ти знаєш, що це за книжка?
Ну, не знаю.
Це ж українська народна казка про двох білочок.
О, я так люблю казки. Читай, читай скоріше.
Так, ну давай. Жили собі в одному дрімучому лісі дві білочки. Одна з них цілий день працювала, збирала горішки, гриби, жолуді і складала до свого дупла. А друга цілими днями тільки стрибала з гілки на гілку та гралася з пташенятами. Як схоче їсти, не журиться, адже влітку їжі повно. То горіх, то жолудь з дуба, то різні корінці. Погризе і знову скаче. Так і прожила вона ціле літо. Мабуть, як ти, Макарончик, так?
Ой, так, я люблю гуляти влітку.
Тим часом старанна білочка підготувала собі їжу, устелила свою хатинку мохом і сухим листям, щоб не мерзнути взимку. А ти якось підготувався до зими, Макарончику?
Ну так, теплі носочки купив.
От розумничка. Минуло веселеньке літо. Для однієї білочки у праці, а для іншої в іграх. А після дощової осені настала... Що настало, Макарончику?
Зима?
Угу, холодна зима.
Як у нас зараз.
Угу. У лісі стало сумно. Ні листячка, ні грибів не знайдеш, тільки морозний вітер свище. Сидить собі у тепленькому дуплі працьовита білочка, і зима її не лякає. А ось ледача сусідка. Холодний вітер по хатині гуляє, їсти нема чого, сидить вона бідна і не знає, що робити. Ой, пішла тоді попросити трохи горішків.
Ай-яй-яй.
Постукала несміло у двері. Як ти гадаєш, до кого вона пішла?
До сусідки своєї працьовитої.
Угу.
А до кого ж іще?
<laughs> Стукає. Хто там?
Це я, твоя сусідка. Як побачила білочка свою нещасну, голодну сестричку, то відразу все зрозуміла. Прошу, сідай до столу. Я тільки збиралася повечеряти. А якщо хочеш, то живи разом ізі мною. Нам і місця, і горішків вистачить на двох. А як ти думаєш, Макарончику, а чого вона дозволила пожити з нею?
Я думаю, що в цієї білочки дуже велике і добре серце.
Ти знаєш, я теж так думаю. Засоромлена білочка промовила. Але ж я не заслужила такої доброти. Я ціле літо гуляла. Нічого, каже друга, тепер ти зрозуміла, що без праці жити не можна. Тепер вже будеш не тільки гратися, а й про майбутнє подумаєш. Ледача білочка на радощах обцілувала свою добру подругу. Наступного літа вона теж приготувала багато запасів, оздобила хатинку, і відтоді стали білочки жити разом. Ось така казочка.
Ой, яка гарненька казочка. Так, я зрозумів, тьотя Настя, що лінтюхом бути погано.
Угу.
Але я і мої дітки в Карітасі не лінтюхи. Ми навчаємося, допомагаємо своїм батькам і багато можемо працювати, правда ж, дітки? О, тьотя Настя, дякую тобі, що ти сьогодні почитала мою книжечку, а ти ще прийдеш, прийдеш до мене почитати.
Ну, звісно, прийду. І я тобі вдячна, Макарончику. Завдяки тобі ми дізналися таку гарну казку.
А сьогодні в рубриці «Приколяхи від Макарончика» була наш викладач акторської майстерності тьотя Настя.
<laughs>
Дякую, тьотя Настя.
І тобі дякую, Макарончику.
А ми прощаємося з вами. Бувайте!
Бувайте, дітки!